Борсук та равлик. Ця історія сталася дуже давно. Борсук вирішив відвідати древній храм Ісе і запросив равлика скласти йому компанію. Той охоче погодився, і приятелі вирушили в мандри. Кілька днів вони блукали мальовничими горами, засніженими рівнинами й долали небезпечні лісові хащі та швидкі потоки, які володарка Зима зупинила крижаним подихом. І ось нарешті у променях уранішнього сонця подорожні побачили прекрасний храм і затамували подих від захоплення. Друже, ти ледве ноги пересуваєш, обурився нетерплячий равлик. Якщо не поквапишся, й до вечора не дістанемося, а чи не побігти наввипередки? Обожнюю змагання, підстрибнув на місці борсук, передчуваючи легку перемогу. На старт, увага, руш! Вигукнув молюск і крадькома вчепився за кінчик хвоста суперника. Пухнастий стрімголов помчав уперед, а коли сили полишили його, підбадьорливо прошепотів: Ото буде сором, якщо програю. І побіг іще швидше. За кілька хвилин борсук зупинився біля воріт церкви і полегшено зітхнув: Я переможець! А за мить, забувши про втому, пухнастий на радощах закружляв, махнув хвостом, зачепив кам'яні сходи і раптом почулося: Крак! Це равлик не втримався за хутро і полетів униз. Малюк не розгубився і вирішив схитрувати. Обережно, друже, уже давно тут відпочиваю, а ти спізнився, та ще й мало не пристукнув хвостом. Хіба міг бешкетник зізнатися, що програв?